Друзі, всім привіт! Пряма трансляція з каналу Українці в Нідерландах Єлена Холланд 5. Трансляція з дачі. Я її не оголошувала, але думаю, може хтось побачить і зайде. Задати якісь питання. Так, натискаємо чат. Поки що ще нікого немає. Ну, поки нікого немає, я вам покажу квіти, які я купила сьогодні і які я посадила. Ось ці маргаритки я купила, і я їх повезу додому, посаджу в своєму садочку. Тут 6 саджанців маргариток. От я їх посаджу вдома. А зараз я вам хочу показати, що я посадила вже на своїй клумбі. Я буду робити відео, але покажу вам, як я вже сьогодні до ладу привела свою клумбу. Дивіться, як цвітуть, квітнуть тюльпанчики, на вечір вже закрилися. Отак я маргаритками обсадила край. Поки в мене лобелія ще росте, я її посіяла. Потім ось таку я купила кам'янку, називається. Вона садиться на різні там гірки, да, з каміння. Ну, поки посадила, нехай приживається. І ось ще забула, як називається квіточка. Оця, може, ви побачите і напишете мені, як вона називається. Ось так уже розпускається троянда. Бачите, які вже в неї листочки крупні. Ну, от клумбу я привела до ладу. Як ви бачите, вже перемішала з гарною землею. Ось така півонія вже, лаванда. Потім, ось що я ще купила, мускарики такі теж. І що, хочу вам ще показати, як у мене вже лілії зійшли. Бачите, як зійшли лілії. Це я від слимаків понасипала. І там хосточка сходить. Так, ну, зараз ми дивимося, чи є хтось в чаті. Бо я вже вам так багато розказала, а в чаті, мабуть, ще немає нікого.
І чи хтось з'явиться, чи хтось дивиться пряму трансляцію, я не можу зрозуміти. Ну, я збережу це, що я запишу, так що якраз, якщо і трансляція не відбудеться, то буде відео. Якщо буде нормальна якість, я збережу.